Уявіть собі, світова арена стоїть на межі хаосу, а з однієї сторони мудрі стратеги із США, а з другої – країна, що пліч-о-пліч із стратегами, мов лев, що захищає своїх дітей. Чим далі ми рухаємося цим путіком, тим ясніше стає. Саме ця гра в дипломатію йде під час, коли ти ще й не знаєш, що саме тримає у руці – ядерну бомбу чи паперову мірку. Весь світ шаленіє, слухаючи про юрби військових машини із двадцятим поколінням істребітелів, а в грудях у них ті самі серцеві удари, що відчуваєш, коли перебираєш на пальцях перший струмень крові під блакитним небом. Але хто з них справді має силу? Тут починається новий, ще більш шокуючий сценарій. Військова потужність Росії – більше трьох мільйонів озброєних людей, а у Європі? Що робити, коли війна майже вже тут, і ти сидиш у кімнаті, відчуваючи запах тліючих шин і чути дрижання ракет у віддаленні? Стримано, мов у цій трагедії, де лунка гвинтівки і звук ракет ніби справжнє похоронне марево. Чи вистачить цінних бюджетів, щоб утримати мир? Більше двох тисяч сучасних винищувачів п'ятого покоління проти мільйонів російських військових. Чи можливо це? Відповідь, здається, лежить у порівнянні на папері, але саме там виникають найжорсткіші питання. Скільки ще потрібно грошей, щоб цю гру зробити завершеною? І чи існує взагалі можливість для Європи донести свій голос, коли у випадковому шумі чути шепіт ядерної зброї? Весь цей театр не іграшка для політиків, а безпосередній шлях до можливої катастрофи, де навіть Ту сто сорок один і Як тридцять вісім залишилися у минулому, але їх ідеї все ще грають ключову роль. Це головний мурашник. І кожен звук, кожен рух означає одне: хто перший скомандує, той і триматиме цю сцену у своїх руках. Чи може цивілізація вистояти у цій боротьбі, і до яких меж можна довести людство перш ніж воно перестане дихати? Відповіді шукайте у глибокому тумані неясності, адже залишатись байдужим означає програти. Після того, як українська армія впевнено почала відвоювати свої землі, виникла ідея: чи не стала б саме ця відмінна людина, що крокує по руїнах та згорілих палацах, символом майбутнього відновлення країни? Адже хто краще за Валерія Залужного з його твердістю та пронизливим поглядом з екранів може об'єднати країну, яка вже на межі нового початку? Але чи не є цей натовп мілітаристських героїв усього лише тимчасовою ілюзією? Вони, здається, зазвичай забувають. У політиці важливо не тільки влучно стріляти, а й вибудовувати мости з сусідами, з народом, з самою собою. Можна хизуватись сучасними системами озброєнь, як от Ем К'ю дев'ять Reaper або Як тридцять вісім. Але чи справді стратегія – це лише кількість кораблів і танків?
А що, якщо вся ця міць просто шум, що захищає від істинної відповіді? Не слід забувати, що у той час, як міста крок аж тріщать під ногами, а запах палаючих машин літає у повітрі, за межами України вже точаться інші битви – політичні, дипломатичні. Чи здатен воїн-лідер з натовпу зміцнити державність і вивести країну за межі зони турбулентності? Його популярність багатьма сприймається як чудо, фокус, що робить країну нездоланною, але чи не досягає його авторитет такої межі, що може обернутися проти всіх і кожного? А чи готують саме таку роль, де фігура Залужного стане новим гаслом для майбутніх видінь? Можливо, саме він з його пронизливим поглядом зможе зупинити руйнівний потік ідереї, що вже вкриває країну багряною хвилею. Але питання залишається, чи не надто швидко захоплює нас ілюзія, що військова машина – це вся стратегія? Адже, можливо, саме він, чиї руки тримають цю важку зброю, і є тією єдиною ниткою, що тримає цілій країні, або це всього лиш спектакль, зрізаний гачок. Чи справді людина, яку на Заході вважають символом опору, зможе стати мостом між військовою силою та політичною прозорістю? Адже лише сильна і продумана стратегія може не просто зупинити ворога, а й закласти міцний фундамент для майбутнього. Зв'язок із попередніми роздумами. Той, хто здатен об'єднати країну, має волю і досвід, їх має бути не один. Адже без політичної мудрості навіть найміцніша армія – це просто залізо, що ржавіє в очікуванні нової війни. Тому питання, чи вистачить нам Залужного, щоб не просто вижити, а й стати переможцями у цій міжнародній грі на виживання? Жадібний тиск часу і горіння вогню – невидимі рукавиці, що здатні зняти або розбити будь-які ілюзії. Тільки щирий твердий мужик з залізним нервом здатен із цим справитись і довести, що Україна не просто територія, а символ майбутньої Європи. Пам'ятайте, в цій грі у вас немає другого шансу. Саме тому в Європі час від часу лунають думки, що фігура такого масштабу могла б стати важливою в українському політичному процесі, коли країна перейде до етапу післявоєнного відновлення. Водночас офіційні позиції європейських урядів принципово інші. Вони наголошують на невтручанні у внутрішню політику України та підкреслюють, що вибір лідерів – це виняткове право українського народу.
Тому умова зазвичай йде не про бажання бачити когось при владі, а про те, кого в Європі вважають ефективним партнером, здатним забезпечити стратегічну стабільність та продовжити реформи. У цьому контексті Залужний сприймається як фігура, що уособлює професіоналізм, системність і прагнення до євроатлантичних стандартів. Для багатьох європейських політиків важливо, що він має репутацію людини, яка може зберігати баланс між військовими потребами країни та цінностями демократичного управління. Тож інтерес до його подальшої ролі – це радше сигнал поваги та визнання його внеску, ніж спроба впливу на український політичний вибір. Отже, попри активні дискусії у медіа, Європа не диктує Україні, хто має стати її наступним лідером. Але образ Залужного в європейському інформаційному просторі демонструє, що він залишається однією з найбільш помітних і довірених постатей, з якою багато хто на Заході пов'язує уявлення про сильну, стійку та демократичного Україну. Наша редакція не несе відповідальності за висловлювання джерел анонімних телеграм-каналів, думка у кожного різна. Також інфільтрує по-різному прослухану інформацію. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Переможемо разом! Слава Україні!